Шановні батьки, здоров'я дітей – це найважливіший аспект їхнього розвитку та щасливого дитинства. Спорт відіграє ключову роль у забезпеченні фізичного і психічного благополуччя малечі. Ось декілька корисних порад, які допоможуть вам виховати здорових та активних дітей. Забезпечте регулярну фізичну активність, щоденні прогулянки на свіжому повітрі, ігри в парку або на дитячому майданчику сприяють зміцненню імунітету та покращенню настрою. Навіть тридцять хвилин активних ігор можуть суттєво вплинути на здоров'я дитини. Долучайте дітей до спортивних секцій або гуртків. Виберіть вид спорту, який буде цікавий вашій дитині. Це може бути плавання, футбол, гімнастика, танці або бойові мистецтва. Спільні тренування розвивають дисципліну, вчать працювати в команді та допомагають знайти нових друзів. Організуйте сімейні спортивні заходи. Влаштовуйте спільні велопрогулянки, катання на роликах, піші походи чи грайте у футбол. Це не тільки зміцнює фізичне здоров'я, а й сприяє зближенню сім'ї, створює приємні спільні спогади. Обмежте час, проведений перед екранами. Замість тривалого перегляду телевізора або гри на планшеті запропонуйте дитині активні альтернативи – конструктори, настільні ігри, малювання або читання. Зменшення екранного часу позитивно вплине на розвиток дитини та запобігає проблемам із зором і поставою. Забезпечте збалансоване харчування. Здоровий раціон – це основа фізичного розвитку дитини. Включайте до меню більше овочів, фруктів, білкових продуктів і цільнозернових. Уникайте надмірного вживання цукру та жирів. Пояснюйте дитині важливість здорового харчування та залучайте її до приготування корисних страв. Навчайте дитину дотримуватись режиму дня. Регулярний сон і чіткий графік допомагають організму відновлюватись та підтримувати енергійність протягом дня. Створіть комфортні умови для сну, тиху і темну кімнату, зручне ліжко і спокійну атмосферу перед сном. Підтримуйте позитивний емоційний клімат у сім'ї. Стрес і напруга можуть негативно вплинути на здоров'я дитини. Створюйте атмосферу любові, довіри та взаєморозуміння. Частіше обнімайте свою дитину, говоріть їй теплі слова та проводьте більше часу разом.
Залучайте дитину до фізичної активності через гру. Гра – це природний спосіб навчання для дітей. Організуйте веселі рухливі ігри, квести та змагання. Вони не тільки зміцнюють здоров'я, але й розвивають креативність, комунікативні навички та здатність вирішувати проблеми. Будьте прикладом для своєї дитини. Діти наслідують поведінку батьків. Якщо ви ведете активний спосіб життя, займаєтесь спортом і дотримуєтесь здорового харчування, ваша дитина буде наслідувати ваш приклад. Показуйте, як важливо піклуватися про своє здоров'я. Звертайте увагу на медичні обстеження. Регулярні візити до лікаря допомагають вчасно виявити можливі проблеми із здоров'ям та попереджувати їх розвиток. Вакцинація, профілактичні огляди і стоматологічні консультації – важливі елементи турботи про здоров'я дитини. Спорт і здоров'я – це основа щасливого дитинства. Ваші зусилля сьогодні допоможуть виховати здорових, активних та щасливих дітей, готових до нових звершень і пригод. Впроваджаючи ці прості поради у повсякденне життя, ви створите міцний фундамент для здорового майбутнього вашої дитини. Дбайте про здоров'я разом, і ваші діти виростуть сильними та енергійними особистостями.